Так, а це нам зараз Аня розкаже історію сьогоднішню, да, як возять недомот. Коротше, замість оцих двохсот метрів казали, що це п'ятсот, п'ятсот метрів, і продавали його по завищеній ціні. А в документах вказували, що це п'ятсот. Але п'ятсот у цього, кстати, виглядають ось так. Аня, розкажи.
А, так, е, мені написав клієнт і скинув фото ось такого скотчу. І говорить, типа, яка ціна такого буде? Я говорю, це двісті метрів, е, сорок чотири гривні. І він каже, а це що, реально двісті метрів? Говорю, так, двісті метрів. Він говорить, а, а яка вага такого скотчу? Я говорю, це триста п'ятдесят грам. Ви можете навіть у себе перевірити. Він мені скидує потім фото ось такого скотча триста п'ятдесят грам. І говорить, отакий скотч я беру по шістдесят гривень, но мені відправляють в документах як п'ятсот. Я думаю, угу, я зрозуміла. І скидаю наші п'ятсот метрів. І вага така, а, яка там, Юр, вісімсот?
Коротше, він був в шокі від цього ролика. шістдесят грамів, да.
вісімсот шістдесят грам.
Це як просто як виглядають справжні п'ятсот метрів, які до нього должні були їздити. А до, ні, до нього їздила просто двісті метрів і по завищеній ціні шістдесят гривень. У нас цей ролик скільки коштує?
сорок чотири.
Доставка?
Безкоштовно.
Ну, при замовленні одного ящика. Що звертайте завжди, що вам возять, перевіряйте хоча б діаметр, там, вагу. Тому що це понятно, що це не сто відсотків, щоб узнати до сантиметра, який це метраж. Але це хоча б приблизно ви будете розуміти, що ви купуєте.